Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду опять виживати в цьому світі, там, де на мене всякі цунамі нападають. І, кстати, подивіться, що ззаді мене, да, це така от штука. Ну, я вам розпо- розповім в цій серії, що це все за штука і що вона робить. Та, як ви бачите, тут такі от різні механізми. Вот, короче, да. Короче, це буде дуже сильно мішати цунамі спавнитись, да, тому що це от, короче, це от механізм, він підключений до механізма, е, точніше до цього генератора, і він буде, і цей от механізм буде, короче, нагружати процес е, спавнення цунамі. Типа, дивіться, е, коли буде спавнитися цунамі, цей генератор буде його генерувати, то, то це от, це от, що я настроїв, то воно буде нагружати це от, це от весь генератор, і цей цунамі буде набагато довше спавнитись, і, короче, цей генератор навіть може просто, е, короче, зламатися, бо тому що на ньому буде перенавантажений процесор. Ну, якби все, і от подивіться, це можна назвати як анті, анті-цунамі, так можна сказати, да, подивіться, антигенератор цунамі, да. І, кстати, в мене ще такий от телефончик в руках, і тут показується вся інформація про це цунамі, чи воно йде, чи не йде. Якщо воно буде йти, то мій телефон має, типа, загудіти. Я цей телефон візьму і подивлюся, якщо там буде писати, що є цунамі, то і все. То, короче, буде дуже прикольно, там навіть буде вся інформація про цунамі писати, типа, яке воно є. Ну, і вот, короче, це дуже прикольно, я придумав, да, конечно, да. Тут такі от, короче, всі провода, тут командні блоки, короче, все ідеально. Да. Кстати, ще оцей от механізм підключив е, до цього от локатора, який построїв Нубікмен. Кстати, я сьогодні буду без нього знімати. Да, бо так получилося. Вот його локатор, я, я його підключив до свого механізму, бо без цього локатора я б не міг би дивитися інформацію про все це цунамі. А так я все можу. Вот, і це благодаря цьому цій от постройці е, Нубаса, да. Короче, і, кстати, той самий планшетик у мене остався, ну, але, короче, підписники, я поняв, цей планшет більше не удаляє цунамі, бо тому що, походу, у нього процесор дуже сильно нагружався, і у нього процесор просто тепер, коли я питаюся забирати це цунамі, на ньому просто він перегрівається, і цей планшет вимикається і не забирається цунамі. То із-за цього один, один раз, коли я ще не знімав і на мене нападало цунамі, то, то цей планшет, короче, в мене, короче, ось так от було, типу, процесор пере, перегоряв, ну, типу, перенагрівався і все. Тепер він тільки може ламати блоки, які не ламаються, ну або обсидіан, да. І ще може бути такий, таке, така фігня, що, типа, навіть якщо я зламаю цей от обсидіан або цю от земельку, яка просто, ну не таку, а ось таку от, то вона може і не випасти, бо тому що, бо тому що на цьому планшеті якісь помилки тепер стаються із-за того, що я йому процесор перенагрівав, і ще й можуть бути артефакти на екрані. То то повний капець, то О, не поняв, що ж монстр. Чи це не монстр, не поняв. Щось похоже на залізного голема, да? Це залізний голем? Да, це гал- залізний голем, тільки стоп, він якийсь не залізний, це якийсь бедроковий голем. Він, походу, я його, напевно, вдаряти не буду, бо він, мені кажеться, супер-мега сильний, він ж бедроковий. Бедроковий, щоб, щоб ви знали, це самий прочний матеріал вообще в Майнкрафті просто. Тільки стоп. Е, е, де мої шипи пропали? Вони тут були шипи. Ладно, пофіг, вони і так не спасали мене від цунамі. І вот, короче, я, напевно, вже буду чекати це цунамі, точніше до нього підготавлюватись. Зараз буду цей весь механізм включати і, короче, вот. Ага, тут все працює вже, тут, ага. А тут, м, давайте подивимося, давайте тут настроїмо все. Так, ага, все, давайте ось це от настроїмо. Пропишемо ось таку от команду і опа. Так, а чого ти від'єднався від локатора? Не поняв. Підключись назад. Давай. М, А, у них там якась перенагрузка. Давайте зараз все налаштуємо, зараз все зроблю. Так, ось тут все надо, тут. Так, і прописую команду і Enter. Все, вроде бы нормально. Так, тут ще треба прописати команди. Кстати, давайте подивимося, може, цунамі вже йде? М, ні, ще не йде. Ну все, я вроде бы все настроїв, но. Ой, я случайно рисований пиль зламав, блін. Тут тепер пише, що тут якась помилка, що одне ядро, типа, відключилося. У мене просто три ядра, три командних блока. Ну, коротше, я случайно один відключив. Ну ладно, давайте зараз перезагрузимо цю, цю штуку. Опа. Так, нажимаємо і рестарт. Так, чекаємо, поки воно перезагрузиться. Так, давайте, давайте, давайте. Надіюсь, все буде добре. Е, не поняв, що тут вогонь появився. Ладно, давайте. О, офигеть! Підписники, цей локатор, він перегрівся, подивіться. Капець, тут ще один вогонь. Давайте це потушимо. Піпець, походу, цей. Е, коротше, ця от штука, яку я построїв, вона, походу, перегрілась. Із-за того, що вона перезагружалася, да, походу, походу, я зробив цю штуку доволі мощною, ну але, ну, але навіть е, про це от нічого не зробив, типу, щоб воно не перегрівалось, бо тому що, як ви знаєте, чим мощніше залізо, е, желізо, то воно може, типа, ну, типа, може і перегріватися сильно. Не буває такого, що чим мощніше, то тим менше перегрівається, то вообще не так. О, піпець, походу, походу, мені потрібно ще щось з охолодженням робити, треба йому вентилятори якісь додати. Кстати, да, підписники, давайте вентилятори, можливо, добавимо, бо тому що, тому що ця от вся штукенця перегрівається, а якщо вона просто перегріється, то все, піпець, мої всі штуці. Да, коротше, тільки, блін, що тут так темно, блін, я не розумію, мені вообще неудобно на це дивитися. Ладно, пофіг, я зараз, е, коротше, візьму в своїй скрині вентилятори. Ладно, давайте відкриємо скриню і вопа. Так, тут що є? Ті от вентилятори, коротше, давайте, коротше, їх включимо, щоб охолоджати наш механізм. Давайте тільки, ага, ну ладно, я якось, коротше, ну все одно я їх зможу охолодити. Давайте, коротше, потрібно мені якось М, Я не знаю, як зробити, но давайте зараз, наприклад. Ну, ой, дайте сюди я запригну. Опа. Тепер, ой, давайте оп. І опа. Все, тепер тут ламаємо блок. І тут також ставимо ці от блоки. Тепер ставимо сюди. Ой, не так. <laughs> Я случайно не так поставив. Давайте ще зламаємо цей вентилятор. Опа, забираємо. Тепер ставимо ось так от вентилятори, бо щоб це все охолоджувати, цей весь механізм, коротше, да. Давайте тепер ті от факели треба поставити. Так, давайте оце оце зараз все зробимо. Опа. І тепер ставимо сюди от ті от факели. Есть. І вроде бы все має запрацювати. Та, вроде бы ця вся штука работає, да? Вроде бы вентилятор, да, вентилятори вони крутяться вроде бы. А ні, вони не крутяться, не поняв, що це за фігня? Я не знаю. А, так ні, вони охолоджують, просто щось так, щось не видно, що вони крутяться, ну ладно. Ну, цей механізм, саме головне, охолоджається, і все, і всі ядра підключені. Коротше, вот. Тільки стоп, тут що тут за проблема? А, щось ядра не підключені. В смысле одне ядро не підключено, точніше, не поняв. Е! Е, де тут редстоун, пыль, не поняв. Що то опять його треба перезагружати. Ну що це за фігня? Піпець повний. Ладно, давайте зараз його перезагрузимо. Це от, коротше, мою цю штуку давайте. Опа, і рестарт. Все, давайте. Надіюсь, що тут же все не загориться. Надіюсь. Тільки воно має дуже довго перезагружатися. То мені треба дуже довго чекати. Ой, тут ядра сильно нагрілися, треба їм теж якось. А! Капець, їм теж потрібно якісь вентилятори додати. Та, бо то капець, вони так гріються. Ну, хоча б вони не перегріваються, як тоді було. Тому що вони ще більше нагрілись. Так, о, все, вони перезагрузилися. Так, все, все робота, всі ядра. Да, всі він ядра обнаружив. Да, все, і, блін. А, тільки хоча б. О, він теплий вообще, красі. Ой, точніше, прикольно. Г, він теплий, це якийсь, це якась батарея. Так, ладно, давайте трохи подгріємося, бо тому що щось на дворі трошки прохладненько. Ой, блін, воно вже гарячим стало, блін, воно вже нагрілося. Так само, як це? Піпець, це теж нагрілося? Да, а, значить, воно підключено. Опа, піпець. Короче, ладно, у мене все работає. І, короче, все, так, о, там кінь. Ладно. Э, короче, ну, все, в принципе, работает тут. Ага, все есть, тут все, ага, тут все, ага, ну все, добре. Тут, ага, колбочка вся повна, і тут колбочка вся повна. Все, все окей, підписники. Поки що мій механізм весь він в порядку, він повністю робочий. Да, ой, тільки він трошки нагрівся, ну, ну, коротше, він такий, ой, трохи нагрівся. Да, коротше, ну, вентилятори вони допомагають, ну, але не дуже сильно, як я думав.
Ладно, давайте зараз перевіримо, чи йде цунамі. Давайте подивимося на цей телефон. Ем, пише, що ще немає цунамі. Ну, надіюся, це прав... правильно ще він сказав, бо тому що. Бо тому що я щось вже не хочу зразу з цунамі тими сражатися. Хоча, по-моєму, це навіть інтересно. Хе-хе, так, що тут голем, ти на мене дивишся? Кстати, може, ти зі мною будеш проти тих цунамі сражатися? Хм, ну добре. Коротше, ладно, так, давайте, напевно, вже будемо чекати це цунамі. Бункер вроде бы весь мій в порядку, ну тільки шипи пропали. А так, вроде бы, все нормально. Всі коні на місці. Вроде бы, да, вот мій кінь на місці. Ой, я дурак! Я бесполезный, блин. Куда я тикнув? Так, і вот, ага, ну кінь Нубіка теж тут. Окей. Так, давайте зараз, напевно, будемо чекати ще це цунамі. Да, ну, ядра, надіюсь, не перегріються, тому що вони дуже гарячі вообще. Да, да, короче, піпець повний. Ой! Воно перенагрілося. Капець. Ті от штуки, о, вони теплі, вони хоча б не гарячі вже. Ну да, так, тут, ага, ну все делается, все делается, тут все. Угу, ну все, все тут работает. Да. Це сто процентів. А, ну, короче, ладно, давайте я зараз піду до хати і буду ще, короче, напевно, грати на цьому планшету. І потім я його вже поставлю на зарядку. Кстати, ні, тут не можна ігри грати. Ладно, жалко. Ну, але на планшеті можна давайте. У-у-у. О, о, всіх виграв. Е, що тут телефон загудів? Так, що тут? Якась помилка в моїй системі, не поняв. Що за фі... Що нафіг за помилка? Ем, що там за зомбі? Він з кайлом? Що це за фігня? Що це вообще? Е, це і, походу, він три ядра відсоєдинив. А, він какашка, що це вообще за зомбі бесполезный? Иди сюда, я тебе сейчас уничтожу вообще. На, получай, бесполезный, на. Есть, все, я тебе уничтожив, лежи тут. Я тут поки що все, все установлю вообще, він дурак вообще якийсь бесполезный. Короче, піпець, із-за цього тупого зомбака мені потрібно опять перезагружати систему. Ладно, давайте отак от. Так, ага, сюди нажимаємо. І тепер рестарт. Е, ще раз рестарт. Все, давай, перезагружайся. Так, ядра, а що вони? Вони навіть не активірувались. Не поняв. Що ви, ядра, ви не активіруєтесь? А, а моя штука навіть не включається. Що за фігня? Хоча ні, вона включається, ну але. Ем, типа, що там пише? Не поняв. М, с- е, Reboot to system failed? Не поняв. А, так тому що він ці ядра відключив. В- Треба, що, блін, потрібно три ядра, бо щоб, точніше, всі ядра. Ну, я не знаю, ну хоча б один ядро, одне ядро потрібно, бо щоб, щоб запуститися в систему. А воно ще не знає, що є ці ядра. Ладно, давайте тут Так от покупаємося. Ага, вот. М, Обнаружити ядра. Все, нажимаємо так і давай. Давай находимо. Ну, точніше, хай це от находить. О, вони трохи нагрівають. О, да, все, вони, походу, активірувались. Всі вони работають, да, вони, ой, вони вже трошки навіть гарячі, можна сказати, стають. Так, давайте. О, да, він що, обнаружив цілих три ядра. Всі ядра, які в мене є. Зомбі чуть ли мені не зламав всю мою вообще, так сказати, короче, мою систему. Так, давайте тепер запускаємо. І. Чо reboot to system failed? Ей, фігня, ти включайся так ще раз. О, все, тепер він запускається. Піпець, я вже думав, я вже зламав механізм, точніше цей зомбі. Ну, ладно, все добре, в принципі. І все. О, він даже запустився. Все, давайте тепер. Ага, все настроїмо, як було. Ну, в принципі, все, тут все вже і так настроєно. Мій телефончик показує, що ще цунамі нема. То значить, його немає. Я пішов далі на планшеті бавитись. Давайте. Ой. Ладно, все, давайте я далі буду на планшеті бавитись. Ой, як же добре грати на цьому планшеті. Е, чому мене телефон захотів? Опять якась помилка, що ли, в моєму моїй штуці? А ні, тут щось вже інше. Цунамі йде. І буде йти якесь жовте цунамі. В смысле, яке нафіг жовте цунамі? А, а подивіться його здібності, давайте. І воно може тобі давати ефект. Що ли? Воно мені може давати ефект якийсь. Е, воно мені дає, короче, ефект, щоб я світився. Чого? Не поняв, що це за таке мирне цунамі, можна сказати. Не знаю. М, прикольно вообще, мені подобається таке. <laughs> Прикол. Да. Ну, і де це цунамі? Що, мені цей механізм що ли набрехав? М, Ну, видно, ну, воно, можливо, далеко просто. Давайте провіримо, може, це у цунамі все-таки є? О, реально є якесь цунамі. А давайте його протестимо, чи воно, чи воно реально мені буде якийсь ефект давати. Давайте це провіримо ще. Так, тільки. А, це цунамі навіть до підлоги не дійшло, воно, походу, тільки заспавнилось. Да. О, вот, вот, все, вже начало. Давай, давайте провіримо, підписники, давайте. Опа, давайте доходимо і. Опля! О! Ой, реально почав світитися, під... подивіться, підписники, прикольно. У-ху-ху. Тільки, стоп, тільки. Е, куди мене це цунамі затягує? Ні, це не мирне цунамі. Ні. Чому я вибратись не можу? Де я вообще? Чому? Як? Кому? Що? Як твориться? Чому? Я задихаюсь. Чому я тут? А чому мене забирає кудись? Це тупе цунамі вообще. Ой, я бачу свою тінь. Ну мені зараз не до неї, мене, мені треба якось вибратись. Мене, блін, забирається от тупе цунамі. Нет. Фігня повна. Нет, я сейчас задихнусь ведь. Блин, что це вообще за фигня? Ладно. Ой, нет.
Піпець. Все. Мені повний капець. О, а, яке. Ай, блін, я тільки що якось доплив до верха, мені назад, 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 назад. Нет. Я вмер. Піпець, що твориться? Е! А хто тут засвітились? Це хто ще такі? Не поняв. Ем, що це ще за вчеліки? Не поняв. Що це за фігня? Що вони так названі? Як вони названі? Якісь джунта, що ли? Там писало, бо там, да, щось. Джунти пише, що нафіг за джунти? Ладно, що це ви вообще за челіки? Що ви тут встали? Блін, підписники, я, походу, свій планшет забувся зарядити. <gasps> Мій механізм потопило. Тепер, да, тут пише помилка, що щось механізм неісправний. Піпець. Ладно, давайте хоча б планшет на зарядку поставимо. Ось так от. І що це ще за челіки? Що це вообще за фігня? О, вони задихають, безполезні ви лошари. А, давайте. Що ви безполезні? Е, ти мене мені... А, вони на мене всі напали. Що це за фігня? Ай, піпець. Да ще й цунамі мене достало. Піпець. Ой, блін. А. Ладно, давайте їх всіх уничтожимо. Де вони? А, вони що, всі позадихалися? О, піпець, короче, що це за голем? Що він тут? Він не задихається вообще. Піпець повний. Ай. О, а що ти мені не допомагаєш, тупий ти голем? Я тебе щас уничтожу якось. Ну, хоча ні, я тебе не уничтожу, мене щас... Я щас буду уничтожатись. Піпець. О, офигеть, що я зробив, я прикольно, я прикольно зробив. Блін, я тупий, я чому я свій планшет на зарядку не поставив? Ай, блін. То піпець повний, вот він тут заряджається. Хто? Стоп. А, він зарядився? Ну, все одно ж він вроде би вже не удаляє цунамі. Блін. М Не знаю, давайте все-таки провіримо, чи може він все-таки уничтожає їх. Давайте. Вибираємо це цунамі і прописуємо команду і delete. Що-то ніфіга не працює. О, планшет нагрівся сильно! Піпець, підписники, він мене сильно нагрівся. Походу, він питався якось удалити цунамі, але йому не вийшло. Блін, що це за фігня вообще? Ладно. Я тоді потримаю в руках планшет. Коротше, я буду самостійно тепер чекати, поки закінчиться це цунамі. Ага, тут я все зробив. О, да, кстати, підписники, дивіться, вже цунамі закінчилося, тут свій механізм вже починив. І вот, коротше, ось тут все вже починено, ось тут все є. Коротше, ті от всі провода, води, все, все є, коротше. І, коротше, е, коротше, коли я ще не буду знімати відео, то я хочу зробити цей вообще свою цю от штуку, яку я построїв, хочу зробити ще мощніше, тому що ця штука, походу, не, Не справилась, і, коротше, цунамі все одно заспавнилось. То я хочу тут п'ять ядер цілих додати, бо тут тільки три ядра, які допомагають цьому механізму. І тут от тих от колбочок теж п'ять зробити. І це вообще буде супер мощна в мене штука. Тільки треба буде ще подивитися там, щоб ті ці штуки не перегрілись. Да. Ой, тут ядро сильно нагрілося, капець. Воно дуже гаряче, да. М. Тут ці всі штуки, коротше, вони дуже сильно нагрілися, ну, але тут вентилятори, то тут вже не дуже сильно нагрівають. Тут, як вообще можна сказати, просто батарея. Е, не гаряча. Ну, коротше, я потім все це зроблю. Ой! І я ще оце оце застрою стеклом, щоб це цунамі не зламало ті от мої провода. Вот. Е, і все буде добре. Коротше, я вже, напевно, буду на цьому закінчувати, тому що цунамі вже кінчилося, все вже зробив. Якби вот. Вот в мене є ця сама зарядка. Ну і все. Я зараз буду закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті. І всім пока!